Статтями кодексу визначені органи, що відповідальні за організацію польотів. Правила та порядок організації польотів цивільних повітряних суден установлюються уповноваженим органом з питань цивільної авіації. Правила та порядок організації польотів державних повітряних суден установлюються Міністерством оборони України. Кодексом визначається також склад авіаційного персоналу, такі як пілоти, штурмани, техніки тощо, а також і вимоги до нього. Особа, яка належить до авіаційного персоналу, має відповідати кваліфікаційним вимогам за професійною ознакою, станом здоров'я та мати належним чином оформлене свідоцтво згідно з авіаційними правилами України. Свідоцтво видається окремо на кожну спеціальність осіб авіаційного персоналу. У свідоцтво можуть вноситися відмітки про право виконання деяких функцій, передбачених іншими спеціальностями. Також комплексом визначається відповідальність за порушення законодавства в галузі цивільної авіації, за протиправні дії юридичні і фізичні особи, діяльність яких пов'язана з використанням повітряного простору України, розробленням, виготовленням, ремонтом та експлуатацією авіаційної техніки, здійсненням господарської діяльності в галузі цивільної авіації, обслуговуванням повітряного руху, забезпеченням безпеки авіації несуть відповідальність згідно із законом. Наступним нормативним актом, що регламентує організацію використання повітряного простору України в інтересах національної безпеки та економіки з метою задоволення потреб користувачів повітряного простору, забезпечення безпеки використання повітряного простору є положення про використання повітряного простору України. Згідно положення, планування діяльності з використанням повітряного простору здійснюється користувачами відповідно до визначеної структури такого простору. Користувач повітряного простору з метою провадження діяльності з використання повітряного простору повинен подати заявку на його використання. Порядок і строки подання заявок на використання повітряного простору Планів польоту та заявок на виконання польотів визначається Державіаслужбою та Міністерством оборони України і публікується в документах аеронавігаційної інформації. Дозвіл на використання повітряного простору з метою виконання польотів надається на підставі заявки на використання повітряного простору України та дозволу на виконання польотів повітряних суден, якщо такий дозвіл обов'язковий. Дозвіл на використання повітряного простору України та умови його використання надаються органами об'єднаної цивільної військової системи організації повітряного руху на підставі заявки на використання повітряного простору, крім випадків, передбачених Повітряним кодексом України. Що таке дозвіл на виконання польоту? Це надання експлуатанту Державіаслужбою або Генеральним штабом Збройних сил права виконувати політ у повітряному просторі України для провадження діяльності, пов'язаної з польотами повітряного судна. Користувач повітряного простору повинен подати заявку на виконання польотів, якщо отримання дозволу на виконання польотів є обов'язковим. Органи об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху забезпечують планування та координацію використання повітряного простору за принципом гнучкого використання повітряного простору з урахуванням державних пріоритетів використання повітряного простору відповідно до вимог Повітряного кодексу України, цього положення та вимог, установлених Державіаслужбою та Міністерством оборони України.